Цільного року легендарний гурт «Акваріум» святкує свій день народження. Святковий торт у вигляді унікального концерту музиканти везуть і до Києва. 7 квітня о 19 годині в Жовтневому палаці найстаріший рок-гурт СРСР розпочне грандіозну подію під назвою «4000 років». Улюблений акваріумний формат, живий звук, легендарні хіти і традиційна сімейна атмосфера – усе це чекає на поціновувачів життя у стилі рок. Под небом голубым есть город золотой. Что ж, с прозрачными деревьями, а у меня в руках вот эти два билета, два квиточки на концерт легендарного гурту «Акваріум», який відбудеться у палаці, Жовтневому палаці у Києві. Ось вони. І той, хто дотелефонується, може запросто їх отримати просто зараз. Просто зараз. Отже, ми чекаємо на ваші дзвінки. Алло!
Алло, алло.
Доброго ранку!
Я дозвонилась?
Так, звичайно, ви в ефірі.
Ура!
Як вас звати?
Алина из Николаева. Я дозвонилась, я тогда приеду в Киев на концерт. Ура!
Аліночка, я вас вітаю. З ким ви підете на концерт?
Не скажу.
Ну добре, хай це буде нашою з вами таємницею. Ці квитки ваші.
Спасибо.
Я вас вітаю.